Нагороджується посмертно Марченко Володимир Михайлович, підполковник, командир військової частини. Нагороду отримує дружина Тетяна Федорівна Марченко.
Тетяна Федорівна. Хай ця нагорода буде, ну, вічною пам'яттю про е, великий людський військовий подвиг.
Володимир Марченко загинув на військовому аеродромі Канатове Кропивницького району торік у серпні під час ракетної атаки російськими військовими. Тоді по території Кіровоградської області випустили тринадцять ракет.
Незважаючи на ту потужну ракетну атаку, він знає, що йде кількість, велика кількість ракет, він продовжав, продовжував виконувати свої обов'язки. До останнього керував силами засобами безпосереднього прикриття, намагаючись знищити ці ракети, але, на жаль, кількість їх була занадто велика. Він загинув як настоящий герой.
Він з простої сім'ї, в нього вже не було батьків, а він всього добився сам. Він дуже багато часу приділяв своїй роботі, він дуже любив свою роботу. І вдома я можу сказати, сказати тільки одне, що мені дійсно пощастило бути його дружиною.
У вас є син?
Да.
Скільки йому років?
Шість.
Він знає про тата?
Говорили з ним, але ну, в силу того, що він ще в такому віці, коли він не, е, не може сприймати таку дану інформацію, то він ще ну, іноді все-таки е, не зовсім розуміє, що відбулося. Як військовослужбовець я теж зацікавлена в цій перемозі. Ну і так як ми з чоловіком хотіли вже скоріше, щоб була перемога і поїхати на море, то ми чекаємо перемогу і збираємося і їдемо на море.
Каже, чоловіка поховали у Чернігівській області біля могили батьків. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.